Das macht Russland mit uns. Das hat es vor, uns total auszulöschen. Das weiß hier, das interpretiert hier eigentlich keiner richtig. Das ist unsere Gefahr. Wenn Putin jetzt den Frieden übernimmt, dann wird das ein Konzentrationslager in der Ukraine und äh, die Menschen werden zu Sklaven.
Ist ein ukrainischer Regisseur, Drehbuchautor, Produzent und Schauspieler. Er ist bekannt für seine Arbeit im Bereich Film und Fernsehen. Seine Werke zeichnen sich durch eine besondere emotionelle Tiefe. Відомий фільм, мабуть, ви бачили його, фільм «Обмін». І там важливу роль також відіграють лікарі.
Вітаю вас, дорогі друзі і шановні гості. Слава Україні! Героям слава! Мене звуть Володимир Харченко-Куликовський. Я український кінорежисер. Я б хотів сказати пару слів про російську культуру.
В цивілізованих країнах Європи і світу є така тенденція сприймати російську культуру як явище. Як явище, яке несе в собі художні, філософські і навіть моральні цінності. На мій погляд, це велика помилка, яка нав'язується світові самою цією країною, країною-гвалтівником, країною-вбивцею, країною-крадієм і терористом. Навіть назва цієї країни вкрадена. Є така відома фраза «Росія – тюрма народів». Цю фразу повторював навіть Ульянов Ленін. Скажіть мені, будь ласка, яка культура може бути в тюрмі? Є така відома фраза «Росія – тюрма народів». Цю фразу повторював навіть Ульянов Ленін. Скажіть мені, будь ласка, яка культура може бути в тюрмі?
Es gibt eine bekannte Phrase: Russland ist ein Gefängnis der Völker. Selbst Lenin hat diese Phrase groß gemacht. Sagen Sie mir bitte, was für eine Kultur kann in einem Gefängnis aufwachsen?
Наконец, из Кёнигсберга я подъехал к стороне, где не знают Гутенберга и находят вкус в говне. Выпил крепкого настою, услыхал ебена мать, и пошли передо мною рожи русские плясать. Це вірш великого, підкреслюю, російського поета Миколи Некрасова, який добре знав, про що він пише. А ось уривок з повісті знаменитого російського письменника Льва Толстого «Хаджи Мурат». Садо, я читаю російською мовою, як це написано, я сподіваюся, що мене почують і росіяни.
Сподіваємося, що їх тут немає сьогодні.
Садо, у которого останавливался Хаджи Мурат, уходил с семьей в горы, когда русские подходили к аулу. Вернувшись в свой аул, Садо нашел свою саклю разрушенной. Крыша была повалена, и дверь, и столбы галерейки сожжены, и внутренность огажена. Сын же его, тот красивый, с блестящими глазами мальчик, который восторженно смотрел на Хаджи Мурата, был привязан к мечети на покрытой буркой лошади. Он был проткнут штыком в спину. Благообразная женщина, служившая во время его посещения Хаджи Мурату, теперь в разорванной на груди рубахе, открывавшей ее старые обвисшие груди, с распущенными волосами стояла над сыном и царапала себе в кровь лицо и, не переставая, выла. Садо с киркой и лопатой ушел к родным копать могилу сыну.
Старик-дед сидел у стены разваленной сакли и, стро... и строгая палочку, тупо смотрел перед собой. Он только что вернулся со своего пчельника. Вой женщин слышался во всех домах и на площади, куда были привезены еще два тела. Малые дети ревели с матерями. Ревела и голодная скотина, которой нечего было дать. Взрослые дети не играли, а испуганными глазами смотрели на старших. Фонтан был загажен, очевидно, нарочно, так, чтобы воды нельзя было брать из него. Также была загажена и мечеть, и мулла с муталимами очищал ее от экскрементов. О ненависти к русским никто не говорил. Чувство, которое испытывали все чеченцы от мала до велика, было сильнее ненависти. Это была не ненависть, а непризнание этих русских собак людьми. И такое отвращение, годливость и недоумение перед нелепой жестокостью этих существ.
Ем, я дуже щаслива, що сьогодні ми зібралися тут не тільки на демонстрацію, а підемо і на концерт Sound of Ukraine. Його організовують ем, багато митців, і диригенткою є Керрі Лін Вілсон. Вона є однією з найсильніших голосів, які підтримують Україну вже багато років. І сьогодні на сцені будуть виступати митці, миткині, відомі в усьому світі. Також ми почуємо багато композицій і українських, і світових, відомих в всьому світі. І гроші, які ми збираємо сьогодні після цього концерту, вони підуть на підтримку міста добра в міста, в місті Чернівці. Це організація, яка підтримує дітей, жінок, старших людей, які потерпають від бідності, від війни, від інших проблем. Коли я дивлюся на портрети людей, які ми бачимо тут, тут стільки молодих облич, тут стільки людей, які творили і які були вбиті, які померли не своєю смертю, а були вбиті Росією через те, що вони творили, через те, що вони писали, компонували, через те, що вони не мовчали. І для нас це ознака того, що і ми не маємо права мовчати. Я дякую вам дуже. Ruhm der Ukraine, слава Україні!
Це потрібно показувати і потрібно показувати і цитувати російську культуру, якою вона насправді є. Дякую вам за увагу. Слава Україні!